Привіт усім прихильникам чорного спорту. На ваших екранах передача «АВТО-МОТО-РЕВЮ», телепрограма, присвячена спорту номер 1 у Рівному, а саме спідвею. З вами традиційно її ведучий Sergey Golovnia. В гості до нашої студії завітав улюбленець жіночої половини рівненських вболівальниць, гонщик, який відкрив для рівнян Аргентину, а саме Віталій Лисак. Віталію, вітаю тебе в гостях у передачі «АВТО-МОТО-РЕВЮ».
Вітаю.
Отож, Віталій, не дивлячись на таке представлення, думаю, що тобі воно сподобалось для наших телеглядачів. Хотілося б з тобою поговорити більш детально про спідвей, про підсумки сезону 2016 року. У цьому році в тебе було багато виступів як у Рівному, так і за кордоном. І перше, що хотілося б почути, це загальна оцінка цього року у твоєму виконанні як одного з найкращих спортсменів рівненського спідвею.
Дякую за представлення. Звісно, сезон почався, можна сказати, вдалим. Ну, були проблемки в середині сезону. Ну, все виправилося, і я рахую, цей сезон був для мене вдалий.
Можливо, навіть один з найкращих.
Можливо.
Можливо. Краще, ніж 15-й? Чи в минулому році ти все ж таки себе відчував більш досвідченим, більш впевненим?
Ні, напевно, краще було цього року.
Можливо, свою роль зіграло у цьому те, що ти провів міжсезоння у Південній Америці, а саме в Аргентині, де за підсумками 12 етапів, здається, якщо я не помиляюсь, не всі були розіграні етапи першості в Аргентині, ти потрапив у топ-10.
Ну, звісно, Аргентина мені допомогла в цьому, в підготовці до сезону 2016 в Україні і в Європі. І, ну, там планувалося в Аргентині 15 змагань. Ну, погода була поганою, тому 10 провели з них.
10, так? А яка там погода, до речі, розкажи, будь ласка.
Ну, погода в день буває і до 50 градусів жари.
До 50?
Так, дуже-дуже-дуже гаряче.
Це, напевно, якщо на сонці.
Так.
А в тіні?
<laughs> В тіні, ну і в тіні дуже гаряче, не міряно, не знаю. І тому змагання проводились всі в Початок був в 11 вечора, ну і до 3 годин ночі.
Коли ти вирушав до Аргентини, чи не було в тебе якихось сумнівів, чи ти правильно робиш? Свого часу там виступало, до речі, дуже багато спортсменів, в тому числі дуже популярними там були гонщики з Італії. Свого часу там Армандо Кастанья виступав, Гугліельмо Франчетті. Тепер, після Андрія Кобрина, туди відправився й ти.
Я поставив собі ціль туди попасти, я туди попав, дуже задоволений цим і трішки не жалію.
На початку сезону, пам'ятаю, під час перших змагань ти привіз з Аргентини прапор клубу вболівальників, вручив його клубу. Тепер, скажімо, деякі речі вже зберігаються у майбутньому музеї, який обов'язково буде створений клубом вболівальників. І етапи чемпіонату України були проведені на початку сезону. Відкриття сезону фактично це був чемпіонат України. У Рівному ти посів третю позицію в самій гонці, в Червонограді трошки гірше, виступив і за підсумками чемпіонату став третім призером серед дорослих. Хоча, відверто кажучи, також і зі сторони як вболівальник бачив, що міг ти як мінімум другим бути. Як ти вважаєш, чому не вдалося?
Ну, такий перший повод в тому, що я невдало виступив в Червонограді, це був, ну, першого дня було в Рівному змагання, наступного дня в Червонограді. І для мене це було важко. Ну, чомусь мені гонка в Червонограді не пішла з самого першого заїзду, і це було запорукою мого, ну, другого місця, хай буде так.
Тобто, хочеш сказати, що, точніше, можна зробити висновок, що початок кожної окремо взятої гонки для спортсмена в цілому і для тебе являється певним фактором. Якщо вдало розпочав гонку, то вона пішла. Якщо не вдало, то дуже важко потім налаштуватися.
Ну, я так думаю, майже в кожного спортсмена це таке, но дивлячись, як ти себе після того, після першого невдалого заїзду, якщо таке відбувається, налаштуєш далі. Або є люди, що можуть прийти, морально тебе налаштувати, і далі все буде добре. Ну, як коли, як буває.
Тим не менше, я думаю, що це успіх. Вперше в кар'єрі ти потрапив у призери чемпіонату України, тобто вписав своє прізвище у історію. І хотілося б поцікавитись твоїми виступами і за кордоном. Окрім, власне, рівненських змагань, виступав ти і у Німеччині, виступав у Голландії, виступав у Словаччині, у Румунії, у Болгарії і, як я пам'ятаю, найбільш успішною в тебе була гонка в Болгарії, де ти здобув перемогу у Кубку.
Так, були виступи в мене в багатьох країнах Європи. Ну, найгірший виступ, звісно, був це в Германії. Ну, З ким не буває. Ну, далі вже поставив собі ціль працювати над стартами, кращу ціль, ніж була у мене, і над проходженням віражу. Ну і в Голландії досить непогано вийшла гонка, і на наступний день було в Жарновіці, Словакія. Там, ну, як з дня на день гонка, то трошечки тяжко, і дорога далека. Ну, тим більше вийшло краще. І в Болгарії, ну, це було початок сезону. Там даже хорошо виступив. Дорожка була доброю, погода сприяла хорошій їзді. І настрій був чудовий.
І все вдалося.
І все вдалося.
Так, чудово пам'ятаю гонку у Словаччині, у Жарновіцах. Ти продемонстрував дуже цікавий заїзд один був, який запам'ятався як мінімум нашим українцям, так, які представляли команду нашу, тренерам, менеджерам, де ти провів заїзд разом з Назаром Федорчуком, молодим юніором, і показав, що ти є більш досвідченим, аніж молодь. Показав парну їзду, випустивши його вперед, що й дозволило команді здобути перемогу 5-1, а ти прикривав від Міхала Томки, здається, чи від Патріка Бурі дуже сильних місцевих гонщиків. Ось. Як прокоментуєш ці свої дії?
Ну, зі старту я побачив, що Назар заходить по дальньому радіусу. Ну і всі спортсмени, які були суперниками, получилося, їхали по ближньому, так само, як і я. Ну, і було би погано, якби я мотоцикл відпустив, вийшов би також на дальній радіус, тоді би ну, я б закрив би Назара Федорчука і проїхали би. Назар Федорчук, я думаю, був би останній, якби я не прикрив би. Ну і далі так один за одним дивилися, я рухався по ближньому, Назар по дальньому, і спортсмени з Жорновіця не змогли обігнати. І так, чудовий заїзд був.
Що дозволило команді відігратися у рахунку. Між іншим, хотілося б ще згадати про одного юніора, з яким ти доволі таки частенько у цьому сезоні стартував і потрапляв у дуже цікаві ситуації, чесно кажучи, не дуже приємні. То він тебе, то ти його знесеш. Я думаю, ти знаєш, про кого я говорю, це Марко Левішин.
Так.
Тим не менш, були у вас і успішні заїзди.
Звісно, таке буває, як колись і були невдалі заїзди. Ну, не міг їхати спортсмен спортсмена, наприклад, Гайдим з Ігорем Марком не міг їхати. Вони щось от в парі, в них постійно щось там, якісь були спорні моменти на доріжці. Ну, так само щось похоже у нас з
З Марко Левішиним.
З Марком Левішином. Так, не знаю, чомусь так, чи ми так один одного настраюємо на цей заїзд, чи що, я не знаю. Ну, так буває. Ну, були, звісно, і в Червонограді чудовий заїзд був. Ми там не були парою конкуренти, але чудово провели, от, не пам'ятаю, який це був заїзд. Ну, було там, бувало нормально.
До речі, ти один з небагатьох молодих гонщиків, фактично, чи не у вас декілька таких більш старших, які бачили їзду справжніх зірок, скажімо, рівненського спідвею, таких як Віктор Гайди, Марко, Ігор Марко, Володимир Колодій, Володимир Трофимов, інші гонщики. Як ти думаєш, в чому зараз різниця між підходом їхнім до змагань і їхніми результатами і вашими? Думаю, важке запитання, так?
Важке запитання. Ну, я думаю, на даний момент у нас краща техніка, це моя така думка, крепші мотори. І, ну, на рахунок підготовки, на рахунок себе буду говорити, що я не знаю, як вони готувалися до змагань, але на рахунок себе я перед кожним змаганням буває повністю розбираю мотоцикл, собираю, щоб не було ніяких там дефектів на гонках. Та як цей сезон пройшов вдало, от всі бачили, глядачі, що майже дефектів у мене не було на змаганнях. Ну, за себе говорю, що підготовка мотоцикла хороша. Я не знаю, як було раніше.
Ну, а сама техніка їзди, я думаю, що якраз у цих спортсменів розуміння їзди було трошечки поки що вище, так? В ваших руках все далі. Зараз настає час молоді, яка фактично повинна на своїх плечах винести, підняти вверх, винести вперед цей вид спорту. І хотілося б тебе запитати, який заїзд ти вважаєш найкращим у своєму виконанні у цьому сезоні?
Таких заїздів було декілька. Були і в Голландії такі заїзди, і в Жорновіце, про які ми вже говорили. Ну і, звісно, в Рівному були такі заїзди.
А який ти можеш виділити все ж таки?
Ну, чудовий заїзд це вийшов у мене от, на останньому змаганні, так?
Закриття сезону, так?
Закриття сезону в Рівному з Станіславом Бужей, Андрієм Кобрином і, ну, був мій колега по парі, по команді, не знаю, Павел Месянц.
По парі. Павел Месінс.
Ну, звісно.
Давай переглянемо цей заїзд.
Отож, Віталій, дивимось цей заїзд. Дійсно, твоїм напарником у змаганнях на приз закриття сезону був Павел Мейсонс, гонщик, який до цього у всіх фактично змаганнях у Рівному набирав комплекти очок, все, що міг, здобував, так, всі перемоги. Трошки гірше ця гонка пішла у нього, проте краще в тебе, наскільки я пам'ятаю. І вашими суперниками були Станіслав Бужа по другій доріжці у синьому нашоломнику та Андрій Кобрин. Пара, яка, потрібно, напевно, про це сказати вболівальникам, знала, що будуть їздити у парі вже за 2 тижні до змагань, і певного роду між ними проходили перемовини, хто як буде їздити. Хоча розмови це одне, а на доріжці зовсім інші справи, правда, Віталій?
Звісно.
Так і є. Ти по третій доріжці, бачу, що ретельно готуєшся, поки всі там окопуються, ти впевнено стоїш. Тримаєш мотоцикл. І що ми бачимо? Відмінний старт, щоправда, у Кобрина був кращий, здається, вихід з-під стрічки. Далі ходу набрав краще ти і позаду себе залишив дуже сильних суперників. Кобрин, до речі, в цьому сезоні виступав у Рівному лише двічі, а однак дві дуже успішні гонки. Що скажеш? Який секрет такого вдалого старту?
Чудово підготувався до старту і вдало стартанув. І все.
Хороший зацеп був, напевно, також на третій доріжці.
Так, там м'який такий старт був, і далі пішло все, як мало бути.
Якщо не помиляюсь, був підготовлений і двигун вже, так? Пройшов ремонт в тебе перед голландськими змаганнями. Ух, падіння, яке в Павла Мейсонса намагався пройти. Головні герої цього заїзду фактично були Бужа та Мейсонс, однак лідер, ви бачите, з яким гандикапом попереду. То що з двигуном? Заїзд намагалися зупинити, однак потім суддя зарахував результати, тому що Павел фактично встиг забрати техніку з доріжки і давати перезаїзд було вже не варто.
Двигун так я відправляв до Станіслава Бужи на сервіс, тому що були такі змагання, що він для мене не пасував, я на ньому не міг добре виступати. І після сервісу під мене Станіслав Бужа його налаштував, і получалися вдалі старти і подолання віражів. Все добре було.
То в чому секрет цього виступу? У підготовці техніки все ж таки, в тому, що ти був вже впевнений у своєму мотоциклі, так?
Звісно, потрібно бути на 100% впевненим, тому що не будеш впевненим, не буде результату.
Як ти думаєш, чому сталося падіння Павла Месянца?
Ну, в тої гонки в нього не... Ну, чомусь якісь були проблеми з мотоциклом чи з мотором. Ми так не розмовляли з ним сильно. Ну, невдале змагання в нього вийшло. І доріжка була такою трішки.
Поляки казали, найкращої в сезоні.
Ну, моментами були так, звісно, була дуже чудова доріжка, але моментами, як далі так заїдеш за серединку, ну, тяжко було їхати. І так з Месяця вийшло, що він не втримався.
Він відомий своїми маневрами по зовнішньому радіусу, і тут вже факт атаки хотів випередити Бужу. Це закінчилося досить таки невдало для нього. Віталій, заключна гонка сезону виявилася найсильнішою по складу і дуже цікавою по боротьбі. І вирішувалась доля гранту, який клуб болівальників запровадив у цьому сезоні для найкращого гонщика рівненського, саме рівненського і у Рівному. Перемогу у цьому конкурсі, у цій номінації здобув твій фактично напарник, товариш Станіслав Мельничук. Знаю, що в тебе були по ходу сезону також амбіції щодо здобуття цього гранту, однак у підсумку ти посів друге місце, не вдалося набрати більшу, ніж Станіслав, кількість очок. Як до цього відносишся і до того, що в наступному році, скоріш за все, буде об'явлено вже 3 номінації?
Звісно, сумно трішечки, що не переміг в цьому конкурсі, але це буде привід такий готуватися набагато краще і сильніше до наступного сезону, щоб взяти цей грант першого місця, не другого, не третього, тому що перше це є перше. І нічого тут страшного не бачу. Будемо готуватися на наступний сезон.
Але переможцем завжди краще бути, ніж другим, так?
Звісно.
Добре. І знаю, що вже планується ваш виїзд зі Станіславом Мельничуком до Аргентини. Можливо, зовсім скоро, якщо все буде вдало, домовлено з організаторами, так як і слід, щоб відбулося. Ти знову хочеш туди потрапити, відвідати цю латинську країну. І які плани щодо виступів?
Ну, це добре, що ми плануємо з Мельничуком їхати туди двоє, тому що вже буде два спортсмени як з України, тим більше колега із одного міста. Це дуже чудово. Йому буде краще, Даже як він в перший раз, але вже зі мною я чуть-чуть більше знаю там, що як, їхні якісь правила. І буде легше і на змаганнях, один одному будемо допомагати. І, ну, плани на цей рік в Аргентині, як мінімум, кожну гонку попадати на п'єдестал.
Відмінні плани. Будеш фактично допомагати Станіславу, ділитися досвідом. І хотілося б подякувати тобі, що ти завітав сьогодні до нашої студії, поділився своїми враженнями про сезон з вболівальниками, якими можеш передати привіт.
Дякую, дякую. І дякую за чудову підтримку на кожному змаганні, навіть не тільки на Рівненському. І дякую всім спонсорам і людям, хто мене підтримував, що мені там підказували на змаганнях. Все чудово.
А на сьогодні це все. Вже наступного тижня на вас чекає продовження ретроспективи змагань 2016 року. Гостем у студії буде нова юна зірка рівненського спідвею Марко Левішин. Підтримуйте рівненський спідвей.